А крім того, під кримінальним переслідуванням опинився колишній командир 155-ї механізованої бригади «Анна Київська» полковник Дмитро Рюмшин. Напередодні пізно увечері Рюмшину обрали запобіжний захід. Його взято під варту до 20 березня цього року з альтернативою застави в 90 мільйонів гривень. Адвокати кажуть, що застава не співзмірна з доходами полковника.
Вони там на Банковій щось завезли, щось дуже потужне, що їм просто палить мізки. Розумієте, такі застави, ну, розумієте, звідки так от у генерала такі так от можуть бути гроші, щоб навіть заставу. Розумієте, це вся ситуація, яка є з Татаровим, з цим, як то кажуть, цим ФСБшним менеджментом, який засів зараз на Банковій на чолі з Володимиром Зеленським. Вони роблять для того, щоб дискредитувати ЗСУ. І щоб ми, знаєте, зневірилися, почали. Але це якась помилка. Їм, я не знаю, це так не може бути, тому що люди всі розуміють. Вони розуміють, що це не ЗСУ проблема, а проблема в тому, хто розмінував Чонгар, хто літав в Оман. Розумієте, хто казав, що так от не треба панікувати і все інше. І розказував, приїжджав з Пентагону, казав, що буде у вас вже буде починатися війна, а він каже, да ну не треба перейматися. Це буде все, не треба перейматися, ми тут на місці, ми знаємо краще, типу туди-сюди. Володимир Зеленський буде у нього, я не знаю, це не то, що там пожиттєво у нього буде, воно там довічне. Знаєте, в Америці інколи роблять довічне, там 6 довічних. Це означає, що там навіть якась апеляція чи там якісь там помилування взагалі ніколи не спрацює, якщо він ну, зможе втікти в тюрму, щонайменше. Отак би я сказав. За таких обставин.
Рюмшин проходить у справі, яка стосується скандалу в новоствореній бригаді «Анна Київська», яку тренували, нагадаю, у Франції. Однак після повернення бійців до України виявилося, що бригада далека до готовності, а в лавах масове дезертирство. Слідство вважає, що Рюмшин знав про це, але нібито ігнорував масові втечі з бригади і не доповідав про них. Послухайте, як напередодні в суді справу стосовно себе коментував сам полковник Рюмшин.